З рослинками сапать таким акумуляторним с- культиватором. Дуже легко просто. Ви спочатку проходите рядочок. Далі ви собі можете отако дивись. Отако собі взяли, тако біля, біля рослинки, тако пройшлися, просапали. Ну треба двома руками, одною трошки незручно. Все, рослинка у вас обсапана. Ну а біля самої рослинки пройшлися копаничкою, там ляп-ляп і все, і красота у вас буде. шість з половиною тисяч гривень коштує такий культиватор. Ну, він полегшує роботу в рази, в десятки разів. Це з батареєю на чотири ампери він буде коштувати шість з половиною тисяч гривень. Посадка, батарея, акумулятор, макітовська. Тобто е, навіть від якогось секатора, від якоїсь пилочки сюди підійдуть акумулятори. Е, Тушка буде коштувати п'ять тисяч гривень. М, Є в нас коса за чотири тисячі триста гривень з двома акумуляторами. Акумулятор на ProCraft, на яку дається гарантія три роки. Ви собі взяли косу, тому що в кого є город, значить треба щось і косити. Взяли собі цього тримерка, косу, і ці акумулятори підійдуть вам на культиватор. Тобто комплект у нас буде коштувати лише дев'ять тисяч триста гривень. Це коса буде, і це буде культиватор, і ви будете довольні, щасливі, а не корячитись на тому городі. У вас, у вас ця робота на городі буде тільки в задоволення.